Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Юрій Шаповалов просить Кабінет міністрів допомогти головним кременчуцьким промисловим підприємствам. У Кременчуці знову знайшли снаряди Великої Вітчизняної, а спортивно-оздоровчий комплекс «Супутник» урочисто відкрив перший тур. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. 26 червня у Кременчуці підвищується вартість проїзду громадським транспортом. Послуги маршрутного таксі коштуватимуть 3 гривні, автобусів звичайного режиму – 2 гривні. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконкому 20 червня.
Питання дорожчання вартості проїзду в маршрутному транспорті Кременчука викликало бурхливе обговорення на засіданні. Проти виступили активісти Кременчуцького майдану, члени виконкому. Зокрема, Леонід Харченко запропонував відкласти прийняття рішення на 3 дні, щоб вивчити це питання.
Я пропоную це питання поки що відкласти хоча б днів на 3, сісти членам виконкому, проїхатися по цим маршрутним таксі, вивчити це питання, тому що є дуже багато нарікань.
Тему підвищення вартості проїзду маршрутками у Кременчуці обговорюють вже давно. По 2,50 кременчужани їздять протягом 2 років. Ціна на паливо різко зростає, починаючи з лютого поточного.
Последнее поднятие цены на проезд у нас получается 2012 года, месяца, не помню, третий, по-моему. Стоимость дизельного топлива была немного выше 8 гривен. И на сегодняшний день 14,60, 14,90. Были расчеты поданы и на 4,50, и на 4,30, там как бы разные. Но хотя бы выйти на эти 50 копеек на сегодняшний день, это как-то, пусть не в полной мере, но как-то спасет ситуацию перевозчиков.
І пільговий проїзд у маршрутних таксі містом не скасовують.
Одного человека возить будут однозначно, в больших автобусах там как бы и 2, и 3 возим. Если человек сел в автобус, занял льготное место и садится второй, он показывает свое удостоверение, вопрос как бы таким образом снимается. То есть мы возим все льготные категории.
Міська влада ретельно вивчала наболіле питання. Розрахунки були перевірені управлінням економіки міськвиконкому та Полтавським відділенням антимонопольного комітету.
Є розрахунки? Вони задовольняють управління економіки?
Задовольняють вони.
Ви провели аналіз з співробітниками, там все нормально.
Дані розрахунки задовольняють не тільки управління економіки, вони задовольняють Полтавське відділення антимонопольного комітету, про що є відповідний висновок.
До того ж, проект рішення був оприлюднений на офіційному сайті міськради за 20 днів до засідання виконкому.
Всі зацікавлені особи, які мали бажання, мали право прийти і ознайомитися з розрахунками, які додаються до цього рішення. Розрахунки відповідно до чинного законодавства оприлюдненню не підлягають. Ніяких зауважень і пропозицій від громадян міста, а також від всіх зацікавлених осіб за цей період не надходило.
Тож члени міськвиконкому більшістю прийняли рішення про підвищення вартості проїзду на 50 копійок.
Ми почули перевізників, ми почули управління економіки.
Є аргументи. Я ставлю питання на голосування. Хто за? Прошу голосувати.
Таким чином, в автобусах, що курсують у звичайному режимі, вартість проїзду підвищиться до 2 гривень, а в режимі маршрутного таксі – до 3. До 4 гривень збільшиться вартість проїзду на маршруті номер 25, який є найдовшим у Кременчуці. Це відбудеться 26 червня після опублікування рішення в офіційному сайті Кременчуцької міської ради газеті «Вісник Кременчука».
Нардеп Юрій Шаповалов просить Кабінет міністрів допомогти головним кременчуцьким промисловим підприємствам. Їх необхідно розвивати і вкладати гроші в економіку України через механізм придбання вітчизняних товарів для потреб міністерств та відомств. З таким проханням до вищого державного керівництва народний обранець звернувся минулої п'ятниці з трибуни Верховної Ради України. Юрій Шаповалов повідомив про складну ситуацію на головних промислових підприємствах Кременчука. Основні споживачі продукції кременчуцьких підприємств з Росії та країн СНД з політичних мотивів припинили купувати кременчуцькі вагони, автомобілі та колеса. За словами Юрія Шаповалова, його особливо прикро вражає байдужість київських чиновників та відсутність державних замовлень на кременчуцьких підприємствах. І це при тому, що уряд імпортує велику кількість іноземних товарів, витрачаючи українські гроші та вкладаючи їх у розвиток економік інших держав.
У Кременчуці працює потужний вагонобудівний завод, який випускає, крім вантажних вагонів, ще й вагони та ескалатори для метро, а також новітні сучасні швидкісні електропоїзди. Але держава чомусь закупувала сумнозвісні «Хундаї», які коштують у півтора рази дорожче. Благо, що з приходом нового уряду і президента ситуація зрушила трохи з місця. Держава нарешті придбала у Крюковського вагонобудівного заводу два електропоїзди для потреб Укрзалізниці. Зараз чекаємо на їх офіційну презентацію. До речі, вони майже 2 роки простояли на заводі.
Колишній промисловий гігант, який колись забезпечував автомобілями весь Радянський Союз, останні роки також залишався без держзамовлення. У той час, як держава для потреб Міністерства оборони, Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також низки державних транспортних та будівельно-ремонтних підприємств країни закуповувала переважно російські КАМАЗи і білоруські МАЗи. Практично відсутнє замовлення і на заводі дорожніх машин, де випускають сучасні пересувні асфальтно-бетонні установки. Та сама ситуація і на Кременчуцькому колісному заводі. Сьогодні стоїть Кременчуцький сталеливарний завод. Таким чином Україна втрачає робочі місця та податки.
Звертаюсь до Кабінету Міністрів, давайте покладемо край цій ганебній ситуації. Гроші українських платників податків не повинні підтримувати економіку інших держав. Давайте відкриємо очі, треба разом підтримувати і допомагати розвиватися українським підприємствам, піднімати вітчизняну економіку.
Минулі субота та неділя виявилися насиченими надзвичайними подіями. У Кременчуцькому районі знайшли снаряди часів Великої Вітчизняної війни, а в Кременчуці горіли і будинок, і квартири. Про ці та інші події в добірці від Тетяни Андрієвої.
21 червня близько 3 години дня до надзвичайників надійшло повідомлення. На околиці села Мала Кохнівка в лісосмузі виявлено предмети, схожі на боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. При виїзді на місце події було встановлено, в землі знаходяться 4 артилерійські снаряди та 5 стрілецьких набоїв. Сьогодні піротехнічна група вилучила та знищила боєприпаси на спеціальному полігоні. У неділю у Крюківському районі в обідню пору зайнявся балкон у багатоповерхівці. В квартирі на час пожежі знаходилася власниця оселі. Тож вогнеборцям довелось її рятувати. Балкон квартири серйозно постраждав від вогню, як і речі, що зберігалися на ньому. Як встановили рятувальники, причина пожежі – необережне поводження з вогнем при палінні. Також через власне недбальство у п'ятницю 20 червня постраждав на пожежі ще один кременчужанин. Пожежа виникла ввечері у флігелі, де відпочивав чоловік. Вогнем знищена значна частина забудови, а також домашні речі і меблі. Через задимлення рятувальникам довелось працювати у апаратах захисту органів дихання. Сам 60-річний власник оселі отримав опіковий шок. Також у нього термічні опіки обличчя, верхніх і нижніх кінцівок першого-другого ступеню та опіки тулуба. За оцінками лікарів, враження шкіри на тілі становлять майже 30%. Причина пожежі банальна – паління у ліжку.
За 5 місяців цього поточного року вже в місті сталося 34 випадки виникнення пожеж у житлових приміщеннях, під час яких загинуло 3 людини та отримали опіки та травми 2 людини.
Працівники водної міліції Кременчука затримали 46-річного кременчужанина, який займався незаконним виловом риби. На Дніпродзержинському водосховищу поблизу острова Стрілецький чоловік виловив понад 200 штук сомів за допомогою 4 переметів. Під час огляду у рибалки вилучено близько 22 кілограмів риби, човен з двигуном та знаряддя лову. Своїми діями чоловік завдав збитки рибному господарству на суму 7,5 тисяч гривень. За скоєне чоловікові загрожує значний штраф або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
За 2 місяці нересту на території Полтавської та Кіровоградської областей у браконьєрів вилучено майже 7,5 тонн риби. Такий підсумок операції нересту озвучили в Кременчуцькій міжрайонній екологічній прокуратурі. Подробиці у матеріалі кореспондента Тетяни Андрієвої.
Перед початком нерестового періоду, який тривав з 1 квітня по 10 червня, Кременчуцькою міжрайонною екологічною прокуратурою було створено міжвідомчу робочу групу з виявлення фактів браконьєрства. До робочої групи увійшли представники екологічних інспекцій Полтавської та Кіровоградської областей, органів Держрибоохорони, працівники міліції та інші. Якщо аналізувати кількість виявлених фактів браконьєрства у порівнянні з попередніми роками, то ситуація не змінилася на краще, зазначають в екологічній прокуратурі. Кількість порушень у рибальстві залишається на одному рівні, а отже, це одне із найбільш поширених порушень законодавства на річці Дніпро та її водосховищах.
Протягом вказаного періоду було виявлено 1130 фактів браконьєрства. За результатами вивчення матеріалів Внесено відомості по 35 фактах до єдиного реєстру досудових розслідувань. На сьогоднішній день по 15 кримінальних провадженнях обвинувальні акти спрямовано до суду, справи перебувають на розгляді в суді.
Крім того, за результатами вжитих заходів у порушників виявлено майже 7,5 тонн свіжевиловленої риби. В той же час на ринках було виявлено і вилучено близько 2 тонн свіжевиловленої риби, яка реалізовувалася без дозвільних документів. У браконьєрів вилучено 800 різних знарядь лову та 20 човнів.
З метою відшкодування збитків, які склали за ці 2 місяці приблизно 550 тисяч гривень, прокуратурою заявлено позова. На сьогоднішній день вже задоволено два позови на суму приблизно 80 тисяч гривень.
Щорічно 23 червня в Україні відзначають День державного службовця. Кременчуцьке управління юстиції демонструє інноваційні підходи до навчання своїх фахівців. Саме сьогодні у виконкомі юристи провели навчання, присвячене питанню організації роботи державного службовця.
Довіра до влади починається з державного службовця, який є посередником між нею і громадянином, і дуже часто саме від державного службовця залежить вирішення тих викликів, які на сьогоднішній день покладаються на українське сучасне суспільство. Ми є свідками і тих реформ в системі державної служби органів юстиції України. Це перш за все пов'язано із запровадженням реформи адміністративних послуг на теренах кожної адміністративно-територіальної одиниці.
Днями у Кременчуці на території стадіону «Вагонобудівник» пройшла перша міська спартакіада медпрацівників. Як професіонали медичної галузі своїм власним прикладом агітували займатися фізичною культурою, пропонуємо подивитися з наступного сюжету.
Зазвичай люди у білих халатах у свій робочий час рятують суспільству життя, а у вільний від роботи час вони пропагують спортивний спосіб життя. Аби поміряти силами у першій міській спартакіаді, цієї суботи до стадіону «Вагонобудівник» прибули трудові колективи 13 закладів охорони здоров'я міста Кременчука.
Я розумію, яка в нас зараз складна ситуація, є трохи депресія, розчарування, втома. Ми хочемо якимсь чином трошки відволікти, підбадьорити наших працівників. Пацієнтам рекомендують не палити, не зловживати спиртним, да, і займатися фізкультурою. От ми хочемо показати, як самі лікарі, хто рекомендують, щоб також прикладом своїм, що фізкультура – це здоров'я.
Змагання проводили з 10 видів спорту. У командних та індивідуальних завданнях брали участь і медсестри, і навіть головні лікарі, незалежно від віку і професійного статусу.
Командні міні-футбол, пляжний волейбол, перетягування каната і решта там гирьовий спорт, легкоатлетичний крос, шахи, армреслінг, І легкоатлетичний крос, звісно. Побажання всім приходити на стадіон, менше ходити до нас в поліклініку, в наші кабінети. Сюди приходьте, тут здоров'я, не в аптеках і не в лікарнях.
Спартакіади такого розмаху не проводили більш ніж 20 років, але, як то кажуть, перший млинець не став комом. Організація свята була на високому рівні. І погода відповідна – сонячна і прохолодна. Справжній дарунок природи, особливо для спортивних змагань. А начальник міського управління охорони здоров'я сподівається, що наступного року команд буде стільки, скільки у місті медичних закладів, тобто не 13, а всі 24.
В каждом учреждении есть люди, которые ведут здоровый образ жизни, которые стараются поддерживать себя в форме. Будем развивать, это не единоразовое наше такое событие. Обязательно будем проводить, будем расширять количество видов спорта, в которых будем участвовать. Будем выходить на область, будем побеждать.
За словами самих учасників, змагатися було легко і приємно, адже тут панував здоровий ентузіазм. Кожен міг перевірити на міцність свої власні сили, а запекла боротьба за першість між лікувальними закладами залишилася на другому плані.
Не бегала, не тренировалась, но просто хотелось поучаствовать. Просто хотелось попробовать себя. Как бы мне же уже 37. Вот такі емоції вирують. Дуже класно.
Ми повернулися в юність, в той запал і почуття перемоги.
Безперечно, кожна команда виклалася по максимуму. Втім, склалося враження, що змагатися було куди легше в дитячій лікарні, бо такій підтримці їхніх вболівальників іншим командам лишалося тільки позаздрити.
Классные вообще, супер, драйв! Детская первая. Адреналин такой прет, что ужас. Ну, эмоции зашкаливают, просто зашкаливают. Особенно, когда видишь, что наш вырывается вперед, на последних эмоциях идет. А все же смотрят, а нам приятно, а мы же лучшие.
20 червня у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник» відбулося урочисте відкриття першого туру відпочинку для дітей. На свято до своїх підшефних завітали представники виконкому Автозаводської райради, щоб побажати дітворі веселих канікул. Наші кореспонденти також побували у «Супутнику».
Наш девиз: мы стремимся, мы летим, все преграды победим. Сумувати ніколи, бо йдуть канікули. Ура!
Весело, активно і талановито. Саме так табористи і вихователі відкрили перший тур відпочинку у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник».
Наш спутник – это маленькая страна, маленькая страна, где у нас все спокойно, все хорошо. Сейчас, на сегодняшний день и будет так. Я вам желаю в этой стране наслаждаться отдыхом, дискотеками.
Запальними виступами хлопчики та дівчатка розважали глядачів. Підлітки продемонстрували свої таланти, зокрема і спортивні.
З початком зміни дітей, вихователів та батьків привітав голова Автозаводської районної ради Валентин Шофорост.
Бажаю всім тут оздоровитись, знайти нових друзів і з новими силами розпочати новий навчальний рік. Хай вам щастить!
У супутнику підлітки відпочиватимуть 21 день, немаленький термін. Та нудьгувати у таборі ніколи, розповідають дітлахи.
Тут отдыхается очень хорошо, тут весело всегда. Тут всегда можно побегать, поиграть что-то, тут никогда не скучно. Праздники Малинова ночь и Малинова ночь. Это не Малинова ночь, надо забрать у этих девочек малиновые вещи, давать за поцелуи. І буде королевська ще ночь у нас, зубною пастою обмальовуватися.
Вихователі переконані, аби діти як слід оздоровилися, вони повинні активно проводити дозвілля на свіжому повітрі.
Так как у нас спортивно-оздоровительный комплекс вообще-то, то дети должны больше находиться на улице, заниматься, тренироваться. У нас все для этого есть, и корт теннисный, и спортивная площадка. И мы хотим, чтобы они больше все-таки дышали воздухом.
Мы занимаем их свободное время любо чем. Футболом, волейболом, баскетболом, разными квестами, разными мероприятиями, разными играми, конкурсами. И всем, чем только можно, лишь бы детям было весело, лишь бы дети игрались, лишь бы детям классно было и отдыхали они здесь на славу, чтобы они хотели к нам вернуться.
Повернутися у таку теплу і дружню атмосферу і справді виникає бажання. Тому батьки в котрий раз обирають для своїх дітей саме цей дитячий табір.
Мы здесь отдыхаем каждый год, уже 3 года подряд. Нам лагерь очень нравится. Замечательный коллектив. Да, Лилечка?
Ага.
Самое главное, что ребенок просится. Просится в этот лагерь, именно только в этот лагерь.
Мне тут нравится.
Даже конфеты дает. Что ребенку надо еще? Веселье, хорошая еда, сладкая.
Веселые друзья.
Мы уже третий раз сюда приезжаем, ну, третий год. Мне тоже нравится тут, как за ними следят воспитатели, общение. Ну и вообще настроение видно по ребенку, какое настроение.
Не хвилюємося, бо довіряємо і керівництву, і адміністрації супутнику, і вихователям.
Третій рік підряд ми тут відпочиваємо, діткам дуже подобається. І я думаю, що наступного року ми теж сюди приїдемо.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, у другій половині дня можливий короткочасний дощ з грозою. Вночі до 12, вдень до 24 градусів тепла. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Якими будуть події завтрашнього дня, дізнавайтеся традиційно з Кременчуцьких новин на Лтаві о 9:30. Побачимося в ефірі. На все добре.